Швейцарська народна партія, яка має найбільше представництво у парламенті, закликала владу запросити Росію на глобальний саміт миру. На думку швейцарських правих, відсутність держави-агресорки нібито зашкодить нейтральному статусу держави. І, на їхню думку, саміт миру без присутності всіх сторін війни може буцімто перетворитись на односторонню пропагандистську конференцію. Тож швейцарські праві надішлють офіційне письмове запрошення до Кремля. Ну, економія електроенергії буде частиною повсякденного життя українців у наступні роки, про що заявив на засіданні уряду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, наслідки російських атак на енергетику країни довгострокові. Тож наразі мета держави – економити на всіх рівнях, від великих підприємств до окремих будинків і квартир. Крім того, очільник уряду наголосив, що ключовий пріоритет – зміцнення енергетики після російських терористичних ударів.